Вітаю всіх, дорогі друзі, на каналі UAplay. Сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як Warzone Mobile. Тому сідайте позручніше, ну а ми поїхали. Перша новина, про яку я хотів розповісти в цьому відео, так це те, що до самого релізу гри, дорогі друзі, ми з вами таки отримаємо нереально довгоочікувану можливість створювати в грі приватні матчі. Що це означає? А це означає, що прийде час і на моєму каналі таки з'являться стріми, у яких ми з вами можемо нереально круто проводити час разом. Дорогі друзі, ну а якщо ви запитаєте, чому я такий впевнений в цьому, то я вам відповім, що на одне із запитань, яке стосується саме цієї теми, розробники в свою чергу дали дуже конструктивну та вичерпану відповідь. Привіт! Так, ми думаємо, що це з'явиться у нас колись перед всесвітнім запуском. І далі розробники попросту рекомендують нам з вами слідкувати за новинами, за їх примітками до патчів або оновленнями, що якраз таки наш телеграм-канал робить для вас на даний час. Call of Duty Ліга знову розпочинає свій хід. І тепер, якщо ви такий самий любитель, як я, позаглядати на реально круті та найпекельніші бої між кіберспортсменами, то хочеш переходьте за посиланням у описі, через яку саме у п'ятницю по неділю ви зможете потрапити на трансляцію, за яку, до речі, розробники пообіцяли нам з вами, дорогі друзі, за завчасний перегляд, звичайно, так і надати хоч якусь там винагороду. Ви якраз зараз можете побачити усі винагороди на своєму екрані. А, до речі, трансляція буде відбуватися аж 22 годині, тому майте це на увазі.